Всім привіт! В цьому відео ми створимо електронну пошту на сервісі ukr крапка net. Для цього відкриваємо будь-який браузер, який є у вас встановлений на комп'ютері, та в адресній або пошуковій строці прописуємо саме ukr крапка net. Та розпочинаємо пошук. Ми одразу потрапляємо на офіційну сторінку поштового сервісу ukr крапка net. І тут ми можемо побачити, що по лівій частинці у нас є ім'я скриньки та пароль, а нижче у нас є кнопка саме «Створити скриньку». Це те, куди нам потрібно з вами буде натиснути для того, щоб створити свою власну пошту саме на цьому поштовому сервері. Натискаємо сюди, і у нас одразу відкривається нова сторіночка з формою для реєстрації. Перше, що нам потрібно ввести, це саме ім'я нашої поштової скриньки, тобто логін. Для цього ми переходимо, звичайно ж таки, на англійську мову та вигадуємо, або якщо вже у вас є логін, то ви можете його е, тут саме ввести. У мене ім'я поштової скриньки буде ось таким, тобто Viktor Oleksandrovich собачка ukr крапка net. Також хочу звернути увагу, що якщо таке ім'я вже використовується, то ви його не зможете використати повторно. Для цього буде його або трішки змінити, тобто додати сюди цифри, або ще якісь додаткові символи, або ж цифри. Також після цього нам потрібно буде з вами сюди вписати саме пароль. Ми також його вигадуємо, краще всього це пароль від восьми до десяти символів. Там можуть міститися у нас літери, цифри та символи. Бачимо також, що у нас з'являється підсказка, яким саме може бути пароль, і по правій частинці ми бачимо надійність нашого пароля, тобто прийнятно. Все добре. Також нам після цього його потрібно буде повторити для того, щоб перевірити, чи все правильно ми ввели в першому полі і в другому. І після цього у нас, якщо ніяких помилок у нас тут не висвітлюється, значить ми ввели все правильно. Після цього нам потрібно буде ввести наше ім'я та прізвище. І ми одразу бачимо, що після того, як ми ввели наше ім'я та прізвище, або як я це роблю, наше ім'я та по батькові, то у нас в імені відправника також заповнюється ця інформація. Тобто так буде видно, від кого саме отримали цього листа. Також нам потрібно буде ввести дату народження, ми можемо ввести реальну дату народження або ж вигадати її для зручності. Я ж буду вводити саме вигадану, наприклад. Після цього ми можемо додати сюди резервну електронну пошту. Для чого вона нам потрібна? Вона нам буде потрібна для того, якщо ми забули пароль, і ця резервна електронна пошта допоможе нам відновити доступ саме до цієї електронної пошти. Це тут за бажанням. Ми ж з вами переходимо до мобільного телефону. Тут нам потрібно буде обов'язково ввести свій номер телефона для того, щоб підтвердити нашу електронну пошту. Я ж зараз його введу, заблюрю, а ви переглянете, як це саме виглядає.
Після того, як ми ввели номер нашого телефону, нам потрібно натиснути на кнопку «Отримати код». Після цього на наш телефон прийде повідомлення з кодом, який нам потрібно буде сюди увести. Після того, як ми його вводимо, далі нам потрібно обрати, чи розпочати імпорт пошти з іншими поштовими серверами, чи ні. Що це у нас за функція? Ця функція дозволяє нам об'єднати декілька електронних пошт з різних електронних сервісів, тобто це з пошти Gmail, Meet і, наприклад, Ukr крапка net. Тобто ми зможемо об'єднати їх і отримувати одразу всі листи до цієї пошти. Я ж цього робити не буду, переходимо до наступного пункту. Нам потрібно буде надати згоду на обробку персональних даних, це обов'язковий пункт, тому ставимо сюди позначку. І передостання позначка – це помітити те, що я не робот. Ми також ставимо сюди птичку і позначаємо, що ми не робот, тобто підтверджуємо, що ми реальна людина. І натискаємо на кнопку «Зареєструвати скриньку». Тепер ми можемо відправляти, отримувати та перенаправляти повідомлення, але нам потрібно буде знати тільки адрес електронного пошти вашого співрозмовника.